Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми розбираємо дуже цікаву тему, чи може ваш орендодавець виселити вас з квартири за будь-яких умов в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково коментуйте і пишіть свою думку в кінці цього відео. А зараз пишіть, звідки ви дивитесь це відео, і ставте йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, в загальному питання таке, чи може власник житла в Польщі виселити квартирантів за несплату оренди або за порушення якихось інших правил? І до дуже такого, скажімо, великого здивування, ні, не може. Закон захищає від виселення навіть тих квартирантів, які не платять оренду і псують орендовані квартири. При цьому власник зобов'язаний вчасно сплачувати комунальні послуги. Деякі домовласники досить часто стикаються з проблемою, що вони, наприклад, беруть до себе на квартири якихось людей. Це не обов'язково українці, це точно так само і поляки. Підписують з ними умову, нібито там людина буде вам сплачувати там 3000 злотих на місяць, і людина заїжджає, там платить перший, другий місяць, а далі перестає платити. І зазвичай більшість людей з'їжджають з тих квартир, ну, по-нормальному, скажімо так, немає коштів платити, з'їжджають там на якесь інше житло. Але так, заради цікавості, для польських законів все ж таки людина, яка винаймає житло, має набагато більше прав, ніж навіть власник квартири, який її купив. Тому як до цієї групи входять серед іншого орендарі, які не сплачують орендну плату. Орендодавці стверджують, що в суперечці з такими мешканцями вони знаходяться в невигідному становищі, оскільки положення польського законодавства ставлять орендарів в привілейоване становище, навіть якщо вони не виконують умови договорів. І більше того, навіть якщо квартиронаймачі не сплачують за комунальні послуги, власник все одно має робити це вчасно, навіть якщо він від своїх квартирантів не отримає жодної копійки. І так само момент того, що багато хто також пробував писати заяви на відключення всіх відповідних комунікацій в цих квартирах, в яких проживають недобросовісні квартиранти, але також відмовляють, всі комунальні служби відмовляються відрізати там ці квартири від світла, від газу, від води, тому як це буде мішати квартирантам далі проживати в цих квартирах. Як на мене, це є повна нісенітниця, але, на жаль, польське законодавство виглядає саме так. Також Юристи підтверджують, що орендодавець не може самостійно виселити недобросовісного орендаря. Тобто він має або з ним якось вирішити це питання, або нічого не може з цим зробити. Тому як якщо, наприклад, власник квартири прийде до своїх недобросовісних квартирантів і силоміць там якось захоче їх виселити, там замінить замки, наприклад, в квартирі, або буде там якусь фізичну силу, ну, так застосовувати, то це може мати дуже і дуже серйозні негативні юридичні наслідки. Тому як за вчинення дій, спрямованих на примусове виселення орендаря та постійне перешкоджання йому користуватись приміщенням, власнику квартири, ви собі вдумайтесь просто, власнику квартири загрожує покарання в вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Тобто абсурд цієї ситуації виглядає так. Ви приходите, там, я не знаю, до якогось ріелтора, кажете, в мене є квартира, я її хочу там здати за 3000 злотих. Хтось заїжджає в вашу квартиру, платить вам 3000 злотих і з другого місяця не платить вже вам нічого. І ви в такій ситуації за польським законодавством не можете зробити абсолютно нічого. А якщо ви захочете звільнити свою, скажімо так, свою квартиру, то то в такому випадку ви це не можете зробити, допоки є контракт між вами і людиною, яка у вас проживає. Ви можете подавати в суд, але так само, скоріш за все, суд або не буде розглядати цю справу, або розгляне її і розгляне її на користь людини, яка проживає у вашій квартирі, тому як по-іншому, якщо вона з'їде, то їй не буде де жити. Ну, якась логіка така, ця логіка взагалі не логічна, але так, власне, це все виглядає. І, певне, це одна з тих важливих причин, я про це говорив ще від 24 лютого, коли українці не могли зняти собі квартиру в Польщі. Це одна з тих причин, тому як поляки дуже і дуже сильно бояться, що українці заїдуть в квартиру і потім перестануть платити і не будуть з'їжджати звідти, так? І жоден власник квартири не хоче попасти в таку трагічну ситуацію, коли його квартирою просто користуються, а він з цього абсолютно нічого не отримує. Тому, коли я чую ситуації, коли багато хто з українців пише, що от я там жив в квартирі, і тут прийшов власник, всі наші речі там повикидав, і хоча ми там все навіть сплачували, і в нас наперед є заплачені гроші. Друзі, в такому випадку просто потрібно йти в поліцію, писати заяву і обов'язково просити підтвердження. Підтвердження, друзі, поданої заяви, для того, щоб ви були впевнені, що поліція не просто взяла ваш папірець, який ви написали, і його потім викинула, а потім Ну так, а для того, щоб потім вони розглядали цю заяву і закон був на вашій стороні. Тож, друзі, старайтесь знати свої права, і якщо ваш орендодавець хоче вас насильно, скажімо так, виселити з квартири примусово, то ви можете одразу звертатись в поліцію і відстоювати свої права. І знайте, що польський закон знаходиться на вашій стороні. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.